Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. Вас вітає команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Розклад на шосте серпня, середа. Чудовий місяць серпень, останній місяць літа. Так, ну що ж, події, в яких прийдеться приймати участь, ті, які нас оточують, це в нас одинадцятий старший аркан «Справедливість». Нагадує нам, що в кожній гри є правила, і за ними треба діяти, за ними треба жити. Документи, вирішення якихось питань, пов'язаними з госструктурами, суди чи щось таке, юридична допомога, може хтось буде подавати кудись документи навчання, школи чи щось таке. Отже, а може для когось просто прийде усвідомлення, що отого не треба було робити, а зараз треба робити отак. Адже справедливість також про необхідність жити за якимись рамками. Тобто просто робити, що вздумається, неможливо. Ну, тобто ви можете просто втрапити в ситуацію, де ви вдягнені не так, як треба, чи зачіска не та, чи, чи щось не те сказали. Так, у побуті нас зустрічає старший аркан знов, це в нас колесо фортуни. Колесо фортуни каже про вдале завершення якогось циклу. Отже, щось у нас завершиться, щось почнеться, завершиться швидше за все приємно. А, тут дуже важливо розуміти, куди ви рухаєтесь, ваші цілі, наміри і приймати свідомі рішення без, без якихось там вагань, а, особливо стосовно вашого духовного розвитку. Колесо фортуни дуже не любить, коли ми завмираємо, очікуємо, що світ усе принесе на тарілочці. Ні. Треба рухатися, треба завжди рухатися, як воно рухається. І, а життя воно таке, там чорне, там біла полоса, але якщо ви рухатися не будете, то швидше за все саме на чорній застрягнете. Так, сюрпризом від долі для нас стає дев'ятнадцятий старший аркан. До речі, весь, весь розклад на старших арканах. А отже, середа, шосте серпня, буде дуже цікавим днем, дуже сильним і напруженим за енергіями. А отже, якщо ви щось хочете змінити в своєму житті, то саме в середу треба це робити, рухатись кудись, щось робити. Також, швидше за все, буде дуже цікава погода в цей день, адже якщо старші аркани, то буде дуже багато змін. Зазвичай зміни – це про погану погоду. Я б не хотіла, але, самі розумієте, дерева від жари не падають.
Так, ну що ж, повернемось до розкладу. Сюрпризом від долі для нас стає дев'ятнадцятий старший аркан, а це сонце, це успіх у всьому, пробудження до життя, ну як ото весною. Це дітки, це час з дітьми, це вагітність, це новина про дітей в когось, це якісь проекти, які хтось ототожнює з дітьми. А це дуже приємно, це звільнення від конфліктів якихось, від якихось важких періодів. Отже, коли сонечко засяяло, ота біла полоса в житті. А отже, сюрпризом стане саме це відкриття. Отже, день буде, не дивлячись на те, що буде виглядати дуже важким, він буде сповнений сонячної енергії. Якщо ви ще й вмієте бачити чудове і прекрасне в усьому, що вас оточує, то цей день буде для вас дуже приємним. Наша роль у цьому всьому – це дев'ятий старший аркан, це відлюдник. Відлюдник – це карта про необхідність піти всередину себе і подумати, ні з ким не радитись, нікому нічого не розповідати, а саме з собою порадитись. Тобто зрозуміти, що я насправді хочу. Може, треба щось змінити, змінити цілі, змінити професію чи ще щось. Це добровільне самоусунення від усього, що вас оточує, аби прийняти важливе, правильне рішення і усвідомлення, що це рішення вже пора приймати. А отже, сонечко сонечком, а мабуть, воно підсвітить якісь важкі моменти, і прийдеться саме робити той е, вибір, щось там для себе розуміти. Так, ну і у підсумку у нас випадає сьомий старший аркан, це у нас колесниця. Колесниця – карта про е, нагадування, що нема часу сидіти там щось думати, пора, е, настала пора рухатися уперед. А отже, е, вважаючи на той факт, що ця карта в нас випала у підсумку усього розкладу, тож я вам дуже раджу увесь цей день дуже сильно не вагатися, якщо ви щось давно хотіли і вам а, ну, запропонують це, обов'язково беріть, робіть, рухайтесь, бо, можливо, саме зараз настав той час. Навіть враховуючи цей момент, це не означає, що треба прям брати на подумати годину, дві, ой, години, день, два, тиждень або місяць. Ні, годинка, півгодинки, але свідомо всередині себе нікому не дзвонити, і все у вас буде чудово. Тобто день про звершення, про серйозні звершення, про серйозні зміни в житті. А я вам бажаю всього найкращого. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда «Шляхами Таро».